Доброго дня! У нас є перехідники на ресивер для під'єднання шланг для продувки та підкачки колес. Так під'єднується такий перехідничок, де одна шланга під'єднується з одним бистросйомом, та для під'єднання двох одночасно два бистросйоми. Пістолет продувочний, манометр, а також шланги. Є можливість доставки в Латвію і Литву через перевізника Володимира, на Молдову через перевізника Сергія. Дякую.